Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Сніжана, е, і я вам прочитаю погоду. Увесь день у Тернополі двадцять восьмого серпня буде ясна погода. Температура повітря в день тридцять п'ять градусів, а вночі двадцять - двадцять два градуси. В Тернопільській області на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря, е, в день тридцять три градуси, а вночі двадцять два. Е, Я бажаю всім мирного і щасливого неба, і щоб, е, ми скоріше перемогли і був спокій у нашій країні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.